Напевно, можна брати його в руки. Просто я трошки інший, ніж всі брати з зростом. І коли я говорю, мікрофон все рівно не чути. Того візьму я його <laughs> в руки. Радий усіх бачити. Багатьох у вас є посмішка. І це є добре. Один чудесний брат, до речі, такими цікавими словами я роздумав. Є такий у нас брат церкви, який розказує, віднедавна почав розказувати вірші. Слава Богу. І дуже цікаві слова він сказав. Пам'ятаю, я тоді так трошки засумував, він сказав якраз: чи не вмер Ісус Христос за вас, то чому нема у вас посмішки? Дуже цікаві слова. А тими <laughs> словами тепер, коли я сумую, завжди задумуюся. І задумався я вчора, і, в принципі, такий тиждень у мене цікавий був, що трохи і сумував, трошки серце мого торкалося, і Бога прощення просив, і так трошки розумів. Знаєте, коли Бог працює над серцем людини, людина лягає перед сном і просинається від сну над такими думками, над якими вона думає. І над такими простими думками я задумався, який, не знаю, чи кожен християнин з ним задумається, називається Суд Господній. <laughs> Непроста тема. Насправді, рано чи пізно кожен з нас, ви тільки вдумайтесь, що настане момент, коли ми звідси просто пропадемо. З нас лишиться лише пилюка, і написано, що наше життя як пар, воно пройде, і ми предстанемо перед Богом. Як би це не звучало. Кожен з нас, він предстане перед Богом. І погано, що коли кожен з нас, він предстане перед Богом не в доброму, як це правильно сказати, обличчі, предстане перед Богом, ну, от такий, що прожив життя, а життя він прожив марно. Я задумався над такими речами, як покаяння. Одна сестричка дала мені просто на рахунок цього повод, сказала: ну і чого ти покаявся? Я такий думаю, від чогось поганого? Я такий собі задумався, та вроді все добре було. Мама здала в місіонерську школу, але я не хотів в місіонерську школу йти. Був середньостатичним грішником, все було нормально вроді. Не, ну, на життя не жалівся, все, що треба було, жив собі сам, житті собі давав, ніхто мене на дискотеки собі ходив, ніхто мені не мішав, приходив додому, мене все дома чистенько, файненько. Ну, коротше, знаєте, такий чисто грішник, якого все хорошо. А тут мене мама здає в місіонерську школу, де я не хотів йти. Але слава Богу, що вона мене туди здала. В мене життя не було важке, таке кожного з нас. І Бог кожного з нас, Він приводить двома шляхами до себе. Добрим шляхом і поганим. Знаєте, я можу навіть так посудити по правицю і по лівицю. По праву сторону у нас є брати, можливо, у кого Бог привів до себе не через добре. <laughs> Амінь, браття. Але привів, слава Богу. І так мені мама завжди говорила. Говорила: сину, прийди до Бога і покайся, бо ліпше прийти тобі до Бога через добро, чим прийти до Бога через зло.
Можна ще запитатися, Лєра? Я останній? Ні? Добре, зрозумів. І говорила мені мама, прийди завжди до Бога через добро або через зло. І так само і кожен з вас прийшов до Бога або через добро, або через те, коли, знаєте, коли Бог просто хотів показати, яка людина є, як без нього. І дав трошки житті, допустив. І людина все рівно проходить до Бога. І так само в моєму житті. В моєму житті не було нічого так сильно поганого, тим більше я був молодий, здоров'я мав, все у мене все було попереду. <laughs> Але слава Богу, що не знаю, що сталося. Просто змінився. Пам'ятаю, один вечір просто змінився. Ще тоді був Валерій, пам'ятаю, просто змінилось в мене життя. Не був страшним грішником, так само я собі згадую, що насправді покаяння – це чудесна і чудова річ. Це те, що дає Господь, не по нашим ділам, це те, що дає Господь просто з милості своєї. І покаяння в прямому смислі – це є велика надія в житті кожної людини. Велика надія. Я задумався над питанням, що таке покаяння, я зрозумів, що покаяння – це не тільки коли Бог приводить через зло, через добро. І, в принципі, кожен з нас може бачити, що кожна людина кається по-різному. Мій дядько, який поїхав в Америку, який вже помер декілька років назад, я про нього сильно знав, та й з ним ніколи так сильно не говорив, тому що я ще був малим, коли він поїхав. І так як в мене були великі плани в своїй молодості, а він був віруючий, та й думав, що мені буде з ним говорити? Мені не до цього, в мене великі діла ждуть. Але коли я вже покаявся, я більше з нього запитувався, і вся моя сім'я по татовій стороні, вони всі, хто ще може знає, хто не знає, всі вони були, як це правильно сказати, не дуже добрими, всі були бандитами, практично всі були наркоманами. Мій тато це не був виключення, в принципі, з мого дитинства він не покинув нас через це. І так само і цей мій дядько, якого звати Андрій, він чудним образом покаявся. Чудним образом. Як зараз мені мама розказує, він був теж наркоманом, теж коловся дуже довго. І каже, що просто хлопець спав. Ну, заснув, не знаю. І розказує, що просинається, ну це вже коли мама розказувала, просинається він від того, що приснився йому суд Божий, як він попав перед Божим обличчям. І <laughs> хтось з нас може сказати, та в сні не можна покаятися. Хтось може сказати, ну просто сон приснився, ще щось. Але після цього сну можна зрозуміти, що життя його просто помінялося кардинально. В той самий день стандартно, звичайно, як сатана щось бачить, зразу і друзі появляються з наркотиком, стукають його двері, братан, <laughs> нас ждуть великі діла. А він позакривав всі двері.
Як мені мама розказувала, каже, Андрій змінився просто повністю через те, що йому просто приснився суд Божий. І ви представте тепер історію, яку розказував. Предстоїть перед судом Божим, і все його життя тако проминуло. І розказує Бог, каже, судити я тебе буду по твоїм ділам. По твоїм ділам добрим та поганим. І суть в тому, що людина, яка тілесна людина, яка не служить Богу, яка шукає свого, насправді це і тілесні речі, яка просто своє життя, як говорить, прокурює, яка своє життя пропиває в наркотику. І як він розказував, що просто проминуло його життя, і взаді нього нічого немає. От просто пристав перед Богом, він же сам розуміє, що нема навіть чим оправдуватись, тому що там не оправдаєшся. І просто життя його просто проминуло. І говорить, навіть нема що Господові сказати. Каже, я живу, живу для себе. Замість того, щоб поміняти волю Божу, не можу нічого перед Богом сказати. Каже, він просто у німії просто стояв. І <laughs> від такого жаху він просто прокинувся в холодному поту. І після цього його життя кардинально змінилося. Моя мама розказувала, що Андрій ніколи не приходив нам допомагати. Колись моя мама жила сама, мій тато теж був такий, як Андрійко, теж він був до сім'ї, він такий цікавий був, теж дядько. Наркомани, вони цікаві люди. Але <laughs> від цього дня все кардинально змінилося. Він прийшов до мами. Раніше він сміявся, коли моя мама сама ходила по воду, бо моя мама була ще така жінка. І води в хаті не було, бо колись то у всіх була біда. Ходила до криниці і каже, я дуже сильно здивувалася, коли Андрій прийшов і почав мені допомагати. Допомагати всьому. І після чого почалася дуже цікава історія Андрія. Моя мама розказувала, що вона хотіла служити Богу, вона теж покаялася, Андрій. І всі бездомні, всі бомжі, які були на вулиці, вони знали, всіх купали, годували. <laughs> Отаке чудне життя почалося у Андрія. Слава Богу, потім він, його історію, так можна сказати, продовжити, поїхав в Америку, почав вчитися, слава Богу. Це для мене був чудесний приклад. І такий самий чудесний приклад для кожного з нас, коли просто <laughs> собі уявити суд Божий. Ми собі живемо, і ми ніколи не задумуємося, що рано чи пізно кожен з нас пристане перед Божим судом. І кожен з нас дасть відповідь, за кожне слово, за кожне діяння, за кожне почуте слово. Бог кожного з нас кличе від самого дитинства. Коли ми невіруючі, ми, знаєте, невіруючі, в принципі, в прямому смислі в Бога, ми відкидуємо все, що ми даємо. Але Біблія говорить, що за кожне слово ми дамо відповідь, за кожний прочитий вірш, за кожне почуту пісню. Слово Боже кожне торкається нас. І за все ми дамо відповідь. За все. І тільки представте, коли ми пристанемо перед Богом, <laughs> що ми йому можемо дати? Ми ніколи не задумувалися. В прямому смислі Богові ми нічого не можемо дати. Навіть якщо зробити мільйон добрих ділів, воно не буде добре. Але в чому суть? Суть в тому, що наскільки просто уявіть, наскільки буде стидно, коли пристанемо перед Богом, і ми йому навіть з життя цього, замість того люди дають мільйони, роблять добрих діл. А ми просто можемо пристати перед ним і навіть того маленького кусочка не зробимо.
Це насправді для кожного з нас як застерега, тому що, не знаю, як вам, але мені буде точно там стидно, якщо, знаєте, я прийду, а в мене навіть не буде що сказати, я буду мовчати і все. Але добре, Боже, добре, що Господь нас є добрий, що судить він нас по ділам, але спасає він нас зовсім не по ділам. Написано, що будемо ми судимі по ділам на смерть, але спасені ми будемо через віру Ісуса Христа. Бог кожного з нас бачив, що ніхто з вас не може Богові принести просто нічого. Бог бачить кожен день <laughs> кожної людини, як вона його проживає, чи на добро, чи на зло, скільки вона зла зробила. І кожному з нас Бог послав Сина свого. Бог бачив, що ми нічого не можемо дати йому. Справді, Бог це бачив. Бог розумів, що скільки б діл ми не робили, ми все рівно пристанемо перед ним <laughs> з опущеною головою. І написано в Псалмі 106, першому вірші, що золотий віршик, як в шкілці. <laughs> Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навік його милосердя. Скільки б нам не було років, <laughs> що б ми не робили, як ми не проживали життя, добрий Господь. І Він це і доказав, давши Сина свого. Він це доказав, прощаючи нас. Він це доказує завжди. Бо добре справді Господь, як би не було. Бо <laughs> яке б багно ми не залітали, що б з нами не було, нас завжди є куди прийти, нас завжди той, хто нас просить. І Бог завжди говорить, що Він завжди чекає, Він завжди готовий змінювати, Він завжди готовий допомагати, Він завжди є в нас. Бо Він створив кожного з нас для певної місії. І погано, коли ми своє життя просто проживаємо, навіть не шукаючи волі Божої. Я колись думав, ну, воля Божа така, куди я піду, там і буде його воля. <laughs> Цікаво, я думав. Але насправді не завжди воно таке. Бог насправді веде нас дуже дивно. Не завжди, куди ми підемо, там буде воля Божа. Бог нас буде підтримувати, але не завжди там буде воля Божа. Але суть в тому, щоб в нашому житті хоча б, знаєте, хоча б трошки виповнити Божої волі. Щоб коли прийшов на небі, ну, хоч було що сказати Богу, ну, Бог сказав, ну, молодець, хоч трошечки зробив для мене. Оце я понімаю муж. Тому шукаймо Бога. Задаваємо собі просто запитання, що можемо зробити для Бога, як ми проживаємо своє життя. Кожному з нас дарований час, який рано чи пізно піде. Можливо, хтось сьогодні з вас, когось з вас вже не буде. Можливо, завтра когось з вас стане серце, когось з вас зб'є машина, когось з вас ще щось. Ну, кожного що може бути по-різному. Життя – це цікава річ.
Але коли ми пристанемо перед Богом, кожен дасть відповідь. І поки в нас є час, ми можемо його правильно тратити. Ми можемо його обмінювати на щось добре. На скарбницю, на небесні доляри, написано в скарбниці є, де вони не тліють, <laughs> де вони не гниють, де моль не їсть. Тому думаємо про небесне. Тому що життя наше насправді, воно має складатися з небесного. Бо якщо ми будемо думали про життєве, а Бог говорить, що це все нетлінне, раді якого ти старався, раді якого ти жив все життя, раді свого нетлінного тіла, раді свого нетлінного маєтку, воно все тут і залишиться, це все тлінне. Але те, що не горить, не згорає, те, що ти з собою забереш наверх, воно буде з тобою вічно. Тому думаємо наперед, як бізнесмени, які вложують, думаємо, що буде там. Амінь.